Вітання. Сьогодні ми занурюємось у таку, знаєте, досить делікатну, але важливу тему. Як розпізнати, ну, скажімо так, непрофесійного таролога. Маємо матеріал, що базується на досвіді практиків, і там виділено 5 таких маркерів. От спробуємо розібратись, що відрізняє добру консультацію від чогось не дуже корисного.
Так, вітаю. Дуже актуально, бо хочеться ж розуміти, куди йдеш і, власне, що отримуєш. Ну, щоб не натрапити на когось, хто може, скажімо, нашкодити чи просто ввести в оману. Давайте пройдемось по цих 5 ознаках. Що там перше?
Перше – це коли таролог дає, ну, такі особисті оцінки, знаєте, там засуджує ситуацію чи поведінку людини. От сидиш і відчуваєш себе ніякого, наче тебе судять.
О, так. Це дуже важливий момент. Професіонал, він же як посередник, розумієте, між людиною і картами. Він має бути, ну, максимально нейтральним. Його завдання – передати те, що кажуть карти, а не своє ставлення. Ніяких там добре чи погано щодо дій клієнта. Просто інформація з карт.
Зрозуміло. Тобто без власних суджень, а що друге? Джерело каже непроханні поради, особливо от прямо під час розкладу.
Ага. Тут, до речі, є такий нюанс. Під час самого читання карт, коли йде потік інформації, ну, радити щось від себе – це не дуже правильно. Але от після сеансу, якщо, скажімо, таролог має ще якусь кваліфікацію, психолог там чи астролог, ну, як у джерелі згадано, і якщо людина погодилася вислухати, от тоді він може поділитися думкою. Але ключове – це згода і відповідна компетенція, звісно.
Тобто все одно треба спитати, навіть якщо здається, що порада от дуже доречна.
Ну так, без згоди це вже порушення меж, виходить. Перейдемо до третього пункту. Він такий досить тривожний.
Так, це програмування на негатив. Коли таролог видає такі, знаєте, жорсткі, безапеляційні прогнози, особливо погані. Ну, приклад, там, ви ніколи не вийдете заміж. Жах.
Ой, це взагалі, це, ну, категорично неприпустимо, так не можна. Професіонал говорить про ймовірності, про тенденції, які є от зараз. І найголовніше, якщо карти показують якісь труднощі, то задача таролога показати, а як можна це змінити. Як уникнути, розумієте? Дати людині вибір, інструменти, а не вирок, щоб вона пішла з ресурсом, а не зі страхом.
Це логічно. Виходить, що консультація має додавати сил, а не забирати. Четвертий пункт – це зверхнє ставлення. Ну, коли таролог такий гуру, а клієнт – заблукала вівця.
Так, так. А має бути зовсім інакше. Атмосфера довіри, партнерства, на рівних. Таролог – це ж консультант, помічник. Він допомагає знайти відповіді, шляхи, а не суддя чи якийсь там наставник згори. От ця зверхність – це теж такий, знаєте, червоний прапорець.
Погоджуюсь, має бути комфортно спілкуватись. І п'яте – вибіркове трактування карт. Коли пояснюють не все, що випало, а тільки те, що, зручно чи зрозуміло самому тарологу.
Абсолютно точно. Кожна карта в розкладі – це ж частина історії, вона несе інформацію. І професіонал, він зобов'язаний пояснити всі карти, показати, як вони між собою пов'язані. У ідеалі, от коли людина бачить карти, бачить процес, це прозоро. А коли щось ігнорується, ну це вже спотворення виходить, неповна картина.
Отже, якщо підсумувати, справжній професіонал, він нейтральний, поради дає тільки за згодою, фокусується на варіантах, а не на фатальності.
Ага.
Спілкується на рівних так.
І пояснює всі карти в розкладі. Прозоро працює. Саме так, якісна консультація – це ж про що? Про те, щоб краще зрозуміти ситуацію, знайти якісь конструктивні шляхи. Це має бути процес пізнання, а не отримання оцінок чи якихось страшних прогнозів. Людина має вийти з консультації з ясністю, з розумінням, що робити далі, ну або принаймні над чим подумати.
Дуже дякую за ці роз'яснення. Справді, ці 5 ознак, вони як такий собі чек-лист, допомагають зрозуміти, чого очікувати від хорошої консультації.
І знаєте, на завершення може така думка для роздумів. От крім цих конкретних ознак, що нам підказує наша внутрішня чуйка? Інтуїція. Яке оте відчуття всередині допомагає зрозуміти, чи будь-яка консультація, не тільки таро, насправді є для нас корисною, підтримуючою, чи може вона нас якось обмежує, чи навіть шкодить. От про це теж варто пам'ятати.